Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Рубрика «Кури на дачі». Сьогодні хочу відповісти на запитання. Мене запитували, чим ми годуємо своїх курочок і як повишаємо яйценоскість. В принципі, вони у нас несуться добре. Ну, іноді бувають перебої, але курочки линяють. Але ми використовуємо в їхньому раціоні ось такий комбікорм для курочок-несушок. Там, в принципі, в состав входить, ну, доволі такі вітаміни різні і спеціальні для них елементи, для того, щоб вони неслися. Ну, звичайно, додат-, це йде як додаткове джерело їхнього годування. Так, в раціоні у нас є для них вітаміни. Це з, з города гарбузи, кабачки, які так, такі стиглі, і вони доволі довго зберігаються. Також кожного тижня я привожу їм е, такі відходи, харчові відходи. Зараз ось їх буду годувати. Так. Так. Ось, ось, вже налітають, таке вони дуже люблять. Я збираю харчові відходи і кожного тижня їм привожу. Ще в них обов'язково в раціоні є різні вітаміни, овочі, як я вже говорила. Також натуральні зернові, це кукуруза мелена, дрібнена така, їм десь тут ми засипаємо, така кормушка, і вона підсипається. Чоловік трішки її усовершенствував, тому що о, тут були низькі бортики, і воно, вони вигрібали цю кукурудзу. То він зробив тут трошечки так желізом обшив, щоб були високі бортики, і вони її не розгрібали. Також у них є, обов'язково йде там ракушняк, ми купуємо додатково, і мел-, мелкі камінці, так як вони в зимовому у нас курнику знаходяться тут постійно, вони на вулицю не виходять. Ми приїжджаємо до них десь раз на тиждень, це в суботу, коли є вихідний. Тому е, кормушки, в кормушках усе підсипається, там у них якраз таки оцей корм, про який я говорила, комбікорм, він виглядає ось такими гранулками, е, вони їх нормально клюють самі.
Ну і обов'язково ще є зерно. Це пшеничка. Така ось. Вони підходять, тут самі клюють. Ще в них є е, сіно, яке я кошу в дворі, влітку сушу, в мішках стоїть, і їм підсипаю, вони там он грибуться і його за тиждень все викльовують. Так що ось так ми їх, в принципі, годуємо. Таке в них харчування, доволі просте, нічого такого особливого. Для них, ось бачите, я так створюю такі умови <laughs> вітамінні, підвішую все. Вчора робила пастілу, то в мене вийшло багато таких відходів від яблучок, все вони там виклюють його. Так, якби я його сюди засипала, то вони б зараз би його розгребли. На вулиці, звичайно, все було б проще, воно б там би перегнило і пішло б все в землю. А в курнику будуть створюватися такі, потім розмножатися гниль, бактерії, і курочки будуть хворіти. Тому вони повинні знаходитися в сухому приміщенні, для того, щоб у них було все нормально, щоб вони нічим не хворіли, тому що є і курячий грип, і різні розлади шлунку. Тому харчові відходи я збираю на протязі тижня, дивлюся, щоб вони були не просрочені, щоб не зробити їм розлад, розлад шлунку. Це там туди що в нас? І хліб скидаю, і каші, і там суп, борщ, таке все вони, капусточка, все вони таке полюбляють. І е, коли ми тут влітку знаходимося, то вони частіше таке їдять. Я їм відварюю ще там картоплю, бурячок, морковку влітку, у них більший раціон, взимку, звичайно, менший. Е, тому що зараз вони з'їдять небагато, а привезти залишити тут, то воно потім просто за пару днів скисне і вони потравляться. Це буде не, недобре. Значить, порода у нас тут лише яйценосна. Це Ломан Браун. До того у нас були легорни, білі курочки теж були непогані. У них були білі яєчка, деякі несли навіть з двома жовтками. Ну, тут, але вони неслися не так часто, ну, через день, через два. Ці несуться майже кожного дня. Якщо вони не линяють, якщо у них усе нормально, нема перепаду температури, а ми тут стараємося її підтримувати. Та, в принципі, зараз і на вулиці то не холодно. Але щоб вони, щоб вони неслися, то потрібна температура десь в районі десяти градусів. Тоді вони нормально будуть нестися.
А так у них виходить десь, от у нас їх зараз дев'ять, так, на місці, то десь від двох до трьох десятків яєць за тиждень вони несуть, коли, коли більше, коли менше, тому що іноді вони несуться кожного дня, іноді через день, тобто в них там якийсь є передих, то ось так вони у нас тут поживають. Простору тут небагато, але все ж таки вони не сидять впритул одна до одної. Тільки прийде весна, і ми будемо їздити частіше, і на дворі потепліє, не буде там нічних морозів. Ну, а це зазвичай це відбувається десь на початку травня, але не знаю, можливо, в цьому році буде і раніше. Ми їх перенесемо у літній курятник. Там у них буде вже тоді волі багато, де буде де погребтися. А тут я ось буквально там на трішки створюю їм такі умови. Бачите, вони там воно у, у соломі, вірніше, у сіні. У сіні грибуться, щось там собі знаходять, якісь і сімена, травички, і взагалі травичку. І так вони у нас тут поживають. Бувають, коли бувають проблеми із кишківником, то, в принципі, ну, якщо курочки перестають нестися, і ви бачите, що в них там, ну, невеликі розлади шлунку, тобто там починають в туалет ходити, ось зараз, дивіться, сходила, то сходила таким нормальним, густеньким, тобто все в них добре. А якщо жидким, то можна давати трошечки содовий розчин. Там буквально чайну ложку десь на, ну, ми наливаємо там на, на літр, на два води. Але тоді треба за ними ну, бути тут, звичайно, на, наглядати, тому що в зимовому курнику у нас вода подається із бочки ось по шлангу, отакі поїлочки вон там. І тому просто треба ставити десь окремо водичку, щоб вони пили, а вони можуть її перевернути, то не дуже хорошо. Тому стараємося е, слідкувати за їхнім харчуванням. Якщо вони їду не доїдають, ось вони поїли, потім, коли вони не, не, не доїли щось, то я просто забираю, щоб воно не застоювалося і не загнивалося тут. Ну, а якщо вони наїлися, тобто вони вже не хочуть, то вони просто починають гребти, вигрібати усе, і потім е, у курнику е, мокро. На даний у них тут сухенько. Бачите, я собі заслала під, е, на пол таку Товсту плівку поліетиленову такої плотності, мабуть, трьохсотої, щоб вони, коли грибуться, то не гребли її лапами. І потім по ній легко збирати їхній послід. Того тижня я показувала, у них було генеральне прибирання, то я зібрала тут два відра цього посліду, хватило мені, щоб удобрити мої дві грядки. Ну, зараз у них ще тут більш-менш нормально, то прибирати буду на наступний тиждень. Тобто я десь прибираю десь два рази на місяць, і цього достатньо. Якщо підтримувати чистоту самим, таким чином, ось не накидати тут, щоб вони розгрібали, пригрібали, притоптували, потім то буде сухенько і чисто. Якщо будуть когось якісь ще цікавити питання, то можете задавати, обов'язково відповім. Нам подобаються наші птахи. Вони нам не тільки удобрюють нашу землю таку піщану, а ми на, е, живемо на е, півночі України, сама крайня точка тут це село Мекшунівка, неподалік міста Славутича, в якому ми проживаємо. То тут у нас земля таки дуже-дуже бідна, тому що це була колись берег, вірніше зараз це бивший берег річки Вертеч. Річку повернули, зробили нам тут озеро, і для містян, для славутичан зробили дачі, такий дачний посілок. І ми тут теж маємо, придбали дачку і тепер дачничаємо. Ну, дуже довго ми над нашою землею такою бідною воювали. І так, і так. Потім вирішили завести курочок. В принципі, вони дають не тільки послід, а ще й яєчка, тобто свої домашні, і ми знаємо, чим їх годуємо. До речі, забулася сказати, що якраз таки от гарбуз в їхньому раціоні, він дуже корисний ще тим, що це як антибіотик для кур. Ну, він корисний і людям, там багато цинку, ну і для курочок. Кабачок, якщо є, то його потрібно давати небагато, тому що від нього, ну, як він трошки працює як слабітельне, коли його багато, так само, як і буряк. А от від картоплі вони набирають вес, вони жиріють, тому картоплі, якщо в зимовому курнику і вони мало рухаються, то картоплю я стараюся їм окремо не варити.
Тому що вони тут розжиріють, потім вони мало рухаються тут, перестануть нестися. Так що картоплю вони отримують влітку, коли бігають там на волі, розтрусують свій жирок, і там я їм тоді вже відварюю мілку картоплю, яка в нас там з города, чи просто ошкурки варю. Зараз ошкурки в мене йдуть на нашу компостну кучу. Так що ось так поживають наші курочки. Якщо сподобалося відео, було щось корисне, цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в рубрику «Курі на дачі». Буду постійно щось про них розповідати. Можливо, е, якщо щось упустила, то запитуйте, обов'язково зніму ще додаткове відео. До побачення!